Переорієнтувалися, розуміючи, що Україна буде менше експортувати, то, звісно, ми маємо деякі перекоси на світовому ринку зернових культур, і від цього страждають сільськогосподарські аграрії в Україні. Але аграрії в Україні. Але, знову ж таки, це не історія про те, що Україна може серйозно втратити від того, що зерна буде вивозити менше. Я, ну, просто приклад, Туреччина та сама, купуючи зерно з Одеського порту, а Одеський порт міг експортувати приблизно 10 мільйонів тонн зерна по року. Вони, переробляючи цю продукцію просто на борошно, мали профіциту $300 на тонні. Це величезні гроші. Я думаю, що Україна могла б робити те саме, просто треба організовувати це виробництво в Україні. Це, ну, величезна, серйозні сьогодні проблема взагалі реформування АПК, якою, на жаль, не займається вже десятки років, ніхто не займається. У нас швидше ті, хто мають гроші, займаються скупкою.